Як обрати фотографа для фотосесії? Всім привіт! Мене звати Анжеліка Ахметсафіна, я фотограф, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками, на що ж вам треба звернути увагу для того, щоб обрати фотографа, з яким ви будете почувати себе максимально комфортно під час фотосесії. І так, перше, на що я раджу вам звернути увагу, це щоб фотограф вам подобався як людина. Тобто для цього треба або підписатися на фотографа, на його блог, або почитати про нього хоча б трошки, подивитися, як він спілкується, як він веде роботу з клієнтами. Це все допоможе вам зрозуміти, чи ця людина вам відгукується, бо саме це відчуття, коли людина подобається, впливає на те, як ви почуваєте себе в процесі вже самої зйомки. Якщо для вас принципова якась конкретна обробка, то обирайте фотографа, який цю обробку робить. Або хоча б спитайте фотографа, чи робить він обробку, яка подобається вам. Можете для цього взяти якісь референси, де вам подобається саме обробка, і надіслати фотографу, спитати в нього, чи робить він саме так, чи може він хоча б зробити щось наближене до цього, для того, щоб потім вже після фотосесії ви отримали той результат, який вам подобається. Це в тому випадку, коли це для вас дійсно має значення. Третє. Вам має подобатися стиль та бачення фотографа. Зазвичай кожен фотограф має якийсь стиль, і це прослідковується в кожній його фотосесії. Тому якщо ви очікуєте від фотографа щось таке, чого він не робить, то це не зовсім той варіант. Тому краще брати того фотографа, який може зробити те, що вам подобається, який може виправдати ті очікування, які ви на нього возлагаєте. Для цього ви завжди можете показати референси або озвучити якийсь конкретний запрос для того, щоб переконатися, чи може фотограф зробити так, як вам хочеться, як вам подобається. Четверте, в портфоліо фотографа мають бути приклади тих зйомок, які вам потрібні. Наприклад, якщо вам потрібна контент-фотосесія для блогу, то в портфоліо фотографа мають бути приклади саме таких фотосесій. Якщо вам потрібна весільна фотосесія, то теж подивіться, щоб в його профілі були приклади таких зйомок. Це головні поради, які б я хотіла вам дати. Якщо у вас є якісь питання, можете писати мені в коментарях. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку цьому відео, напишіть якийсь коментар, а також підписуйтесь на мій канал. Згодом обіцяю ще більше відео. Всім гарного дня і па-па!